Накипіло вдень.
Вітаю вас ще раз, друзі. Повертаємось ми до студії Радіо Накипіло для розмови наживо. Це Накипіло вдень. При мікрофоні Кирило Лукаш. Нагадую вам, що в прямий етер, етер ви можете нам зателефонувати нуль шістдесят шість вісімсот двадцять п'ятдесят три дев'ятнадцять. Якщо вам незручно, пишіть нам на Telegram, також ваше питання озвучимо. Якщо питання, а можливо вам хочеться поділитися тим, що вам накипіло за сьогодні або за якийсь період часу. Ну і як я і говорив в першій половині цієї години, анонсував сьогоднішньому співрозмовника Анатолій Сачівко, київський хореограф, приїхав в Харків. Толю, вітаю тебе в нашій затишній студії.
Вітаю, дякую, що запросили.
Дивись, я завжди кажу, що зараз така ситуація, що всі, хто приїжджають в Харків, вони так чи інакше опиняються в нашій студії. Нас це дуже тішить, насправді. Ну і перше питання, напевно, що давай ми розкажемо, чого ти приїхав до Харкова, що, що тут робиш, робив. Я вже трошки знаю, що ти робив, тому прошу тобі слово.
Я приїхав з практикою руху, вільного руху. Я досліджую тіло своє все життя, з чотирьох років я на сцені. І саме театр «Нафта» мене запросив провести цю практику, поділитися своїм досвідом з місцевою молоддю, учасниками театру і взагалі будь-якими людьми, які бажали цей досвід отримати.
Круто, і тим паче, що ми дружимо з театром «Нафтою», я особисто дружу, бо я теж є актором, і взагалі теми театру у мене так чи інакше і багато в наших етерів, може і більше, ніж треба, хоча для мене і мало все одно. <laughs> Але я попереджую наших слухачів, що культури театру в моїх програмах буде так чи інакше дуже багато. Добре, розкажи, як пройшов тренінг, бо він уже відбувся, наскільки я розумію. Які в тебе враження від Харкова? Ми отак перед етером казали, що ти навіть дуже-дуже давно був, що може і не вважатися, що ти був у Харкові. Як в тебе враження від нашого міста в той точці, де він перебуває зараз?
Я був настільки невдало колись дуже давно, що я навіть не можу назвати цей рік, коли я був, що я не вважаю це за, <laughs> за візит. Зараз він більш змістовніший, інформативніший, бо я вже приїхав з досвідом, ну, більше десяти років назад я був в Харкові, я приїхав тут, тоді сюди на подію ю ді ес, така була, де змагалися різні танцівники різних жанрів. І я пам'ятаю, що ми запізнилися на цю, на цю подію, приїхали вже на фінал, і вже майже нічого не відбувалося. І ми приїхали, <laughs> просто подивилися на фінал і поїхали собі додому.
Угу.
Проїхались трошки на метро, я дізнався, що не тільки в Києві метро є.
От, і от зараз в інтервал в часі десять, більше десяти років я знову тут, але вже за ці, звісно, роки багато чого відбулося. Я став професіоналом своєї справи, мене запрошують працювати з дітьми з будь-якого, ну, віку, і з дорослими я працюю, і взагалі не з танцівниками працюю дуже багато, працюю в, в кіно, в театрі, в незалежних перформансах. Сам маю команду танцювальну Apache Crew, яка десять років в цьому, в цьому році відбудеться. От, багато руху, багато такої взаємодії мистецької. І саме місто Харків для мене був з початку повномасштабної війни. Я думав про це місто, бо дуже багато друзів тут є, митців. Я чув про ваш театр, про кількість незалежних театрів в місті, що в Києві такої кількості нема цих незалежних театрів. І, звісно, хотілося з цим взаємодіяти, це дивитися, пізнавати, якось взаємодіяти з цим.
А розкажи, будь ласка, тоді ще трохи докладніше, що саме оцей вільний рух для наших слухачів, які, можливо, не трошки не мож, можуть не знати, чим, що це таке, а чим це займаєшся, чим ти конкретно, <laughs> скажімо так, займаєшся. І це я не в тому плані, що, як мене іноді питають, ну, актор добре, а працюєш ким?
Так, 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 так.
<laughs> Це відома така фраза, байка.
З хореограф, з хореографом майже так само, в принципі.
<laughs> От, розкажи, будь ласка, і, і чим це сьогодні в точці повномасштабного вторгнення, в точці війни, чому це важливо і чому цим варто займатися?
Чим ти займаєшся? Спочатку про що це? Да? Я займався великою кількістю різних напрямків. Спочатку я займався народними танцями, потім в, в юному віці вже на курсі народного танцівника я зрозумів, що народні танці я навряд чи буду продовжувати танцювати. Я хочу танцювати сучасні танці. Я багато там і подорожував, і приймав участь в різних проєктах, взаємодіяв з всіма, всіма топовими хореографами України. Ну і здобував якийсь, да, досвід. І поступово, навіть створивши команду, приходив до акторських практик, до практик взагалі взаємодії зі своїм тілом, да, чого воно потребує. І якось поступово почав виводити якусь власну там формулу того, як ти можеш взаємодіяти з тілом, як ти можеш його укріплювати, зміцнювати, набувати, наповнювати, як воно може розвити свій потенціал взагалі в просторі. Тобто, звісно, кожній людині треба фізично себе проявляти, щоб якось відчувати себе повноцінно в цьому житті. Тому з дитинства дітей намагаються кудись там віддати, не тому, що треба заповнити час, а треба цей свій функціонал розвивати. І на основі цих думок, на основі цих потреб я почав розвивати взаємодію, діалог з тілом, ретельно пропрацьовувати кожну частину, говорити про там голову або плечі, або там коліна. Ну, весь тулуб, він має можливості, і кожна ця частина тіла, вона має можливість а, розвити свій потенціал до певного об'єму. Якщо ти з цим в діалозі, якщо ти з цим дослідженням, ти дійсно можеш відслідковувати, от як сьогодні люди, да, вони кажуть, я так відчула себе, як там раніше не відчувала. Тобто я от на вересні місяці працював взагалі в театрі Леся Курбаса, і найприємніший коментар був від найдосвідченішої акторки пані Тетяни, яка сказала, що вона після практики вийшла там як після масажу, який <laughs> зробила собі сама, да, з внутрішньої думки на зовнішнє. І про те, наскільки це дійсно розкриває твої можливості, ти а, в процесі розумієш, що ти можеш і отак, і отак, і так можеш. Діти нещодавно, з якими я працював, дівчата, а, сказали мені, що вау, ми у вас на практиці зрозуміли, що можна як завгодно. Тобто я пропоную людям, навіть не торкаючись їх, та, тобто просто словами, звертаючи увагу на певні деталі, а в цих пропонованих обставинах задавати рівні, задавати напрямки, промені, да, куди можна той рух направити і щось від цього здобути, звернути увагу на свої слабкі сторони або на сильні сторони, і між ними встановити баланс, між ними встановити діалог. І з цього народжується і танець, з цього може народитися вистава, з цього може народитися взагалі просто поведінка в житті і готовність в будь-який момент зреагувати.
Ну, це цікава історія, тому що насправді, зокрема, гарно, що ти згадав театр Леся Курбаса, я дуже їх люблю і дуже дружу з ними, і круто, що ти в них був. І, власне кажучи, тобто ця практика, якою ти займаєшся, яку ти пропонуєш, це не тільки якісь професійні історії, тобто це не тільки для того, щоб, там, грубо кажучи, у мене в театрі потрібен певний рух, і я запрошую тебе для того, щоб підготувати своїх акторів, правильно? Тобто це стосується ще й звичайних людей, які можуть цим займатися для того, щоб психологічно, можливо, вирівнюватися в цей непростий час, в якому ми перебуваємо.
Так, це насправді так і є. Саме під час повномасштабної війни я взагалі по-іншому почав сприймати всю цю практику і бачити її потребу саме через людей, через те, наскільки змінюються навіть їх обличчя, портрети після цього, да? Бо вони а, за час там дві години ми працюємо, або сьогодні ми взагалі три години працювали. Люди не зупиняються, вони в русі цілих три години, да, начебто можна втомитися, а вони ну, не втомлюються, бо і я і балансую навантаження, і переміщую, да, там ці точки уваги, між якими ми подорожуємо в русі.
Ну, от я, власне кажучи, про що? Про те, що в сучасній точці, в якій перебуваємо ми всі, а знову ж таки, мені подобається фраза, і я її часто використовую, що війну ми здебільшого всі переживаємо вперше, і ми не знаємо, як з нею впоратися і так далі. Тобто твоя практика може допомогти впоратися з цим. Тому що я скажу, що мені сьогодні, мені здається, дуже багато, і одна з функцій мистецтва, я її так трошки грубо кажу, але це прикладна функція. Тобто сьогодні тексти, які виникають у поетів, це або молитва, або прокльон, або, або, або колискова, або ще щось таке. Тобто є явні прикладні історії. І от так само практики митецькі, зокрема танець, або хореографія, або тіло, просто рух, це така дуже земельна історія, бо це, це не, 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 не я сижу психологічно щось мислю, так? Це, це дуже земельне, це можна помацати в себе і зрозуміти, що... І це заземляє дуже серйозно і вкорінює для того, щоб вітром не, не, не знесло людину. Чи правильно я розумію те, чим ти займаєшся?
Ми, якщо згадаємо себе в дитинстві або згадаємо свої спостереження за дітками, да, які коли чують ритм або чують якийсь галас, вони починають стрибати, вони починають вивільняти свою енергію таким чином. Танцівники або спортсмени вже на рівні якоїсь техніки по-іншому вивільняють свою енергію. Інші люди там знаходять собі якісь хобі чи ще щось, щоб цей прояв, він мав момент реалізації. І ми всі цього потребуємо. І якщо ми цього не робимо, ми неповноцінно а, відбуваємось, да, і від чого починаються якісь там і хвороби, там, і будь-що, що регресує нас, а не еволюціонує. Тому а, ця, звісно, пропозиція, вона більше а, тебе розвиває і веде до якогось нового пізнання самого себе і набуває тебе, наповнює.
Давай тепер, бо ми обмежені в часі, звичайно, до четвертої години нам треба закінчити, а поговорити мені хочеться про кілька ще тем. До слова, друзі, триває повітряна тривога, тому будьте обережні, не обережні, бережіть себе і одне одного. Я хотів тебе поговорити про мистецтво тепер. Тепер вже трошки більше, скажімо так, професійний погляд до того, що відбувається. Чому я про це говорю? Як ти відчуваєш зміни, які у ці останні півтора роки в мистецькому просторі відбуваються? Тобто, наскільки у тебе інтенсивні сьогодні якісь контакти, проекти з метою результату? Тобто, сьогодні ти приїхав, це практика, якою ти поділився з людьми, і це не має там про, ну, грубо кажучи, це не те, що тебе запросили, постав нам, будь ласка, там рух в виставі, так? Наскільки в тебе такі контакти сьогодні, наскільки часто вони відбуваються, і як ти оцінюєш взагалі сьогоднішній стан культури, мистецтва і всього подібного?
Мистецтво, воно в людях. У нас дуже мистецькі люди, і вони не втрачають можливості його проявити. Люди, які там, звісно, можуть багато говорити там про якісь там можливості бюджетні, блокують ці можливості, да? А люди, які самі по собі си-, сильні, мистецькі, їх ніяк не зупиниш. Людина, яка співає, вона буде продовжувати співати. Людина, яка обожнює театр, вона продовжить працювати з текстами, залучати до цього людей. Людина, яка працює з рухом, вона продовжує себе гуртувати і зміцнювати, і шукати можливості виразити себе пластично. Я в це все вірю. Зараз, звісно, всі сили направлені на підтримку наших військових. Багато пропозицій і акцій з'являються, які об'єднують ці світи і допомагають один одному. А саме, наприклад, от з театром Курбасом, про який ми вже з вами говорили, я познайомився цікавим чином. Я перші два місяці повномасштабної війни їздив на машині між Київ-Львів, там вивозив там інколи родини евакуацію там за кордон, або віз якусь гуманітарку, навчився їздити на машині, теж побачив цьому координацію рух і необхідність. От. І одна із пунктів в мене був шелтер там в театрі Курбаса якраз. Я туди приїхав, ніхто мене там не знав, я теж там нікого не знав. Приїхав один раз, попросився в душ просто, бо <laughs> дороги були тоді складні, через Житомирську не можна було їхати, вона була обстріляна, ми їхали якось через південь України, дороги були довгі, і я з ними познайомився таким чином, що просто попросився в театр в душ, забрав в них якихось, якісь ліки, які відвозив потім там до Києва. І в, в один з візитів знову до них вони кажуть, а чим ти взагалі займаєшся? Я кажу, я взагалі хореограф. І вони такі, слухай, якось дивно виходить, але ми зараз робимо виставу Захар Беркут, і нам потрібен хореограф. Не хотів би ти з нами попрацювати з цим? Потім я ще їм показав свій фільм «Воля думки, руху духу», який знімав шість років, який почав під час повномасштабної війни подорожувати світом і робити культурну дипломатію і знайомити з нашою культурою світ, пластичною, музичною. От, і з вересня місяця двадцять другого року я почав працювати в театрі. Вересень, жовтень Я там працював, і я не очікував того, що під час саме повномасштабної війни на мене, до мене прийде досвід саме театру, досвід роботи з акторами, коли ти зранку до вечора, там чітки ці всі, там і все інше, репетиції. Для мене це було дивно і прекрасно одночасно того, що, ну, я не очікував такої взаємодії таким мистецьким проявом.
Я <laughs> просто тобі до чого хотів сказати, що для мене важливим є одна теза, яку я сам собі придумав, а можливо десь підслухав, і намагаюся знайти в цьому як спільників, так і зрозуміти, чи це дійсно так, чи є це на порядку денному. Мені здається, що просто культура як така, вона завжди була недооціненна в українському суспільстві. Тобто її значення і роля була завжди применшена. Це в прояві, який там будь-кому буде зрозумілий, це там в фінансуванні там державного бюджету, що культура завжди за залишковим принципом фінансувалася. Тут те, що у нас стало, ну, то і є. Немає такого пріоритетності культури, там, як в тій самій Польщі сусідній, де в, там є навіть інша проблема через, через профіцит коштів, умовно кажучи, да? Тобто там є державні кошти, корпоративні кошти, приватні кошти, які, але пріоритетом є культура, то у них вже перегиби там, де там не переступити ту, ту межу, коли, наприклад, державні кошти починають бути замовниками, а не тим, хто підтримує культуру. Тобто там інша проблема. Нам би до, до такої проблеми дійти. Так от я про що? Що мені здається, що ще й в самому суспільстві, не тільки з точки зору, бо державницький апарат – це тільки прояв цього, що є недооцінка важливості культури. А мені здається, що і війна, то сьогодні це війна культур, безумовно. Це, як сказав Сергій Вікторович Жадан, хочемо ми того чи не хочемо, це війна Шевченка і Пушкіна. І, і хто його знає, якби ми приділяли увагу культурі, то чи була би така страшна війна сьогодні? От я про це тебе, власне, питав, як твої відчуття з цього приводу. Я розумію, що практика питати про це, типу, ну, але ж про це не можна не думати під час війни, мені здається.
Про це небезпечно не думати. <laughs> А, цікаво, Жадан сказав, звісно. І зараз ми були в селі Калинівське Херсонської області, в якій робили е, толоку, прибирали будинок культури, в, як, в якому дев'ять місяців жили окупанти. І там ми працювали з бібліотекою, яку сортували, яку перебирали і досліджували, від кого взагалі хотіли звільнити, да, освободителі ці всі.
Угу.
От, і виявилося, що там така кількість української літератури, скарбів, да, про які нам треба знати, які нам треба пере, переусвідомити, да, підняти з цих глибин і поділитися з глядачем, слухачем, бо дитячого контенту дуже мало, наприклад, да? Діти, які дивляться в Ютубі, незрозуміло взагалі що, це наші питання і задачі, які ми маємо вирішувати і створювати щось для них. Я бачу окремо культуру в окремих людях, в державі підтримки цих людей я взагалі не бачу. Я не бачу, щоб держава виявляла цих людей, дійсно дієвих, да, які можуть щось створити. І отак просто казала, от роби. От мені в Києві, <laughs> скільки я живу років, да, е- жодне приміщення не сказало мені, от ти добре робиш свою справу, а я вважаю, що я добре роблю свою справу і продовжую вірно її робити. От є таке приміщення, є таке приміщення, яке стоїть. Я бачу там <laughs> людей, які курять, стоять з балконів оперного театру, а я хочу, щоб висів постер якоїсь доброї вистави, на яку я буду всім кричати і казати, що вам треба туди подивитися, піти, подивитися і усвідомити її, а я такого досі не зробив за цей час. І театр Курбаса, який мене запрошує через діалог е, такий, да, побутовий, але відбувається ця творча взаємодія, і мені кажуть, от зал, твори. Це ж, ну, просто, ну, вдача, чи, чи як це назвати. От хочеться більше такої взаємодії свідомої, щоб вона відходила від влади, щоб приміщення були заповнені цією роботою, а не вони стояли законсервованими і не мали ніяких недоступів, не гранти, які з'являються, за них треба дуже добре попрацювати, поборотися, щоб вони відбулися. Це треба досліджувати, цьому треба вчитися. Але, звісно, хочеться, щоб була можливість, щоб наші митці відчували, що вони тут комусь потрібні, а не вони вигризали свою можливість бути і діяти. А я поки що бачу, як ми вигризаємо, або ми втомлюємося, або ми невтомно продовжуємо просто... Моє кіно, я називаю його кіно без держкіно, бо я знімав його за власні гроші шість років. Тобто я робив якісь комерційні там реклами, працював з різними продакшенами, щоб, да, створити незалежне це кіно. А що стосується театру, що стосується якогось сучасного там балету, якого у нас досі насправді, ну, нема. Да? Є багато, ну, не багато, а декілька навіть на одній руці, складно буде порахувати по якості, та, які діють.
Ну так, це якраз от твої слова, вони сьогодні взагалі дуже актуально і навіть от просто в, в цій точці часу звучать, тому що вигризати і робити мистецтво не завдяки, а попри. Це як девіз уже просто <laughs> відбувається в, всупереч, навіть я би так сказав, в Харкові особливо, тому що А, ну, зокрема, ти про приміщення кажеш, просто краєугольний камінь сьогодні, бо ми зараз на порозі того, що мали би відкриватися театральні сезони в Харкові, а навіть державним театрам просто не дозволяють грати. І ми сьогодні перебуваємо в точці, коли ми стоїмо перед черговою забороною працювати, просто працювати. Навіть якщо в тебе супер ідея, є приміщення і так далі, тобі просто не дозволяють це робити. Тому я, і тому я хотів, щоб ти теж це сказав, тому що так чи інакше ми ллємо на цей млин воду і намагаємося будь-якими силами, ну вже якщо ось так, то так, нам все одно треба працювати, бо актор, режисер без цього не може. І зрештою, як казав Курбас, мистецтво – це релігійний акт, повинно повернутися до релігійного акту. Тому е, без цього просто не, не можна і без цього не зможуть. Я ще одне хотів тебе спитати, дуже швидко, у нас там дві хвилинки залишається, про... Я просто відкрив твій Instagram і бачу е, анонс музичної зустрічі на платформі вільного руху. Е, я так в Києві розумію, це відбудеться, да?
Так.
Е, і тут буде Соломія Кирилова, яку люди відкрили для себе після Памфіра, звичайно. Е, і Андрій Показ буде грати. А що це за платформа? Так дуже буквально за хвилинку, якщо зможеш розказати, для того, щоб ми привернули увагу людей. Серед нашої аудиторії багато людей, які займаються різним мистецтвом, щоб вони почали слідкувати за цією історією.
Хм. А, дякую, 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 да, спробую.
За хвилину зможеш? <laughs>
А, це платформа вільного руху, яку ми збудували для нашого фільму «Воля думки, руху духу». Це декорація, яка мала потенціал і ідею жити далі і створювати мистецькі акції у вільному просторі. Знову ж таки, ми не мали приміщення, тому через цей протест ми створили цю сцену вісім на вісім метрів, яка має можливість зустрічати будь-які прояви мистецькі практики, майстер-класи, лекції, музичні, хореографічні, театральні вечори, які ми можемо реалізовувати. І от ця подія Соломії Кирилової з Андрієм Показом – це перше відкриття, яке цього літа а, представить цю платформу для глядача. І, звісно, ми нею підтримуємо своїх рідних військових, яких а, виконуємо той чи інший їх запит.
Це така платформа, яка рухома, чи це якась платформа, яка тільки в Києві може бути?
Вона рухома, вона зараз знаходиться не в Києві, вона знаходиться у Львові.
Угу.
Вона рухома, вона може подорожувати. В Києві, коли ми знімали кіно, вона пройшла по Дніпру, спустилася, сплавилася з Десни, взагалі вийшла в відкрите Дніпро, пройшла по всьому центру Києва.
Клас.
Та
Тобто ми можемо сподіватися, я до чого? Я, я ж, ти знаєш, харківці такий нарід, що їм по-справжньому хвилює те, що близько. Тобто ми можемо сподіватися, що ця платформа колись дійде до нашого міста.
Я побачив, що у вас тут є, ж, є, ж, є вода, тому, в принципі, і до вас вона може прийти.
Є вода у нас, і ми мусимо завершувати нашу розмову. Це було «Накипіло в день». Я дякую Анатолію Сачівку, що ти зайшов і забіг, і сталася таки наша розмова в прямому етері на радіо «Накипіло». Ми з вами почуємося обов'язково вже завтра в пообідній час традиційний, а ввечері до вас прийде мій другий колега Філіп Дикань. Завтра зранку Наталка Маринчак зі своїм неспішним ранком розпочне п'ятницю. Залишайтеся з нами. Нагадую вам, у нас найкращий плейліст в світі і в галактиці. Слухайте радіо «Накипіло», залишайтеся з нами. Слава Україні!